Одностайність щодо підтримки Ізраїлю та глибокі розбіжності у питанні подальшої допомоги Україні. Під час третіх дебатів висуванців на номінацію від республіканської партії на пост президента США міжнародний порядок денний був у центрі обговорення. Зокрема, підприємець Вівек Рамасвамі назвав Україну недемократичною і виступив за те, щоб дозволити Росії залишити собі територію України, незаконно окуповану з 2014 року. Натомість сенатор Тім Скотт, колишній губернатор Кріс Крісті та екс-посолка США в ООН Ніккі Гейлі заявили, що підтримувати Україну в її боротьбі за демократію відповідає інтересам американської безпеки. При цьому екс-президент США Дональд Трамп, який серед усіх республіканських кандидатів має найвищі рейтинги, в дебатах участі не брав. За перебігом подій у Майамі стежила моя колега Юлія Ярмоленко. Привіт, Юлю. Зазвичай на таких дебатах передусім дискутують про внутрішні американські проблеми, але цього разу багато говорили про зовнішню політику. Що ж казали про Україну?
Знаєш, Марія, дійсно, це було незвично. Це така родзинка цих дебатів, які відбулися тут, у Майамі. Вся перша частина цих дебатів була присвячена якраз зовнішнім питанням. І дійсно, якщо кандидати, в принципі, погодилися щодо того, що Ізраїлю допомагати треба, що Ізраїль, безумовно, має право захищати себе від атаки Хамасу, то з точки зору України і подальшої підтримки Сполученими Штатами України, то тут дійсно думки були різними. І Вівек Рамасвамі, ми знаємо його позицію від перших дебатів, вона дуже яскраво тоді пролунала і викликала дуже велику хвилю критики. Цього разу він знову почав говорити про те, що Україна є недемократичною, використав такі слова, як нацист, говорячи про українського президента Володимира Зеленського, за що йому його компанії довелося, власне, пояснювати ці слова, сказавши, що насправді він не те мав на увазі. Але дійсно, ти знаєш, Марія, дуже великою і чіткою і ясною відповідь була інших кандидатів, які не є ізоляціоністами, як Вівек Рамасвамі, які вважають, що Сполучені Штати мають продовжувати бути лідерами в глобальній спільноті, в глобальному світі. І от Нікі Гейлі якраз сказала, що такі слова, які лунають від Вівека Рамасвамі, вони лише грають на руку диктаторам. Диктатори, які чують, як він говорить про це, вони тільки мріють, щоб така людина стала президентом. Вона сказала, що Сполучені Штати, по-перше, мають продовжувати свою неухитну підтримку України. Вона сказала, що це дуже важливо. І також виступив на підтримку України Кріс Крісті, який сказав, що історію не можна забувати, щоб вона не повторювалася. Давай послухаємо їхні цитати.
We all know that half a million people have died because of Putin.
Ми усі пам'ятаємо, що той злодій зробив, коли вторгнувся в Україну.
And here is a freedom-loving, pro-American country that is fighting for its survival and its democracy.
Ми усі знаємо, що півмільйона людей загинуло через Путіна. Це волелюбна проамериканська країна, яка бореться за своє виживання і демократію.
No, I don't think we should give them cash. I think we should give them the equipment and the ammunition to win. And I'll tell you, if Biden had done it when they first asked for it, this war would be over.
Ні, я не думаю, що ми маємо надсилати їм готівку. Я вважаю, що ми маємо надати їм обладнання і озброєння для перемоги.
But let's also remember this. When you left Afghanistan.
In
This country made a promise to Ukraine.
1992-го ця країна дала обіцянку Україні. Ми сказали, якщо ви віддасте ядерну зброю, яка була в старому Радянському Союзі Росії, і якщо вони нападуть на вас, ми вас захистимо. І обіцянки Америки, зроблені 31 рік тому, не відрізняються від американських обіцянок, зроблених на цій сцені сьогодні. Ми маємо дотримати свого слова. Ті з нас, хто забуває історію, приречені її повторити.
Юлю, ти чула дискусію наживо. Скажи, будь ласка, як реагували глядачі і чи можна назвати переможця цих дебатів?
Знаєш, Марія, глядачі реагували досить жваво, попри те, що власне ведучі NBC News, які проводили дебати, просили їх не аплодувати аж так довго, щоб не затримувати власне дебати, щоб всі могли висловитися. Але те, що я почула перед дебатами, коли я говорила з людьми, які власне йшли дивитися ці дебати, то були різні думки. Хтось підтримував дуже сильно Вівека Рамасвамі, а хтось Кріса Крісті, Рона Десантіса, Нікі Гейлі. І люди були з цікавістю, вони хотіли почути, якою є думка того чи іншого кандидата, і чи можуть вони себе виокремити і представити як дієву альтернативу Дональду Трампу. Після дебатів найбільше ентузіазму насправді було щодо персони Нікі Гейлі. І багато людей, з якими я говорила, сказали, що вони якраз почули від неї те, що вони би хотіли почути від свого кандидата. Давай, власне, послухаємо, з якими думками виходили з дебатів американці.
Я вважаю, що всі впорались гарно. Мені здається, що Рамасвамі був трохи агресивним у своїх коментарях, але мені було цікаво. Кожен висловив думки, які дають нам трохи більше розуміння, хто вони і як керуватимуть країною.
Вони говорили про економіку, безпеку, війну. Мені здається, це були дуже цивілізовані дебати.
Було важливо, як кожен кандидат висловився на підтримку Ізраїлю і визнав, що коли ти бачиш проблему, треба про це говорити і називати речі своїми іменами.
Хто переміг цього вечора?
Нікі Гейлі. Вона була найсильнішою в дебатах, її найбільше атакували. А це означає, що вона змушувала інших кандидатів хвилюватися. І вона крута жінка.
О Боже, мені здається, що всі впорались чудово. Якщо йти один за одним і аналізувати кожного кандидата від Тіма Скотта, Рона Десантіса, Нікі Гейлі, Кріса Крісті, всі вони впорались надзвичайно гарно, залежно від теми, на яку говорили.
І я також сьогодні мала нагоду поспілкуватися власне із мером Майамі, це Френсіс Суарес, який власне на початку перегонів теж був одним із кандидатів на республіканську номінацію. Але пізніше він все ж таки припинив свої перегони, вирішив зосередитися на Майамі, на таких внутрішніх проблемах. Він теж дав свою оцінку і сказав, що кожен із кандидатів говорив до якоїсь своєї аудиторії, але все ж таки він не переконаний, що у них достатньо часу, щоб перебити таке лідерство, яке має зараз Дональд Трамп. Давай послухаємо.
They all cater to their
Я думаю, всі вони апелювали до своєї аудиторії. Я думаю, що Вівек намагався зробити щось дуже конкретне, апелюючи до такого не істеблішменту. Ви бачили, що Нікі Гейлі і Рон Десантіс намагалися визначити між собою, хто буде першим у групі людей, які не підтримують Трампа, хто може їх більше вразити. Крім того, там були такі люди, як Тім Скотт і Крісті, які, на мою думку, зараз перебувають на маргінесі, і ще невідомо, чи збираються вони продовжувати свою кампанію до наступних дебатів у грудні та голосування в січні. Я не впевнений, чи хтось із них сильно вплинув на величезну перевагу колишнього президента у 30% перед голосуванням в Айові і Нью-Гемпширі. І в них залишилася єдина можливість – ще одні дебати у грудні, посеред свят, коли невідомо, як багато уваги люди їм приділятимуть.
Так, власне, ну Дональд Трамп дійсно в цих дебатах участі знову не брав. Що відбувається в його виборчій кампанії?
Ти знаєш, Марія, попри те, що він дійсно не брав участі, він провів великий мітинг, це 15 хвилин буквально чи 15 кілометрів від місця проведення дебатів. Що відбувається в його кампанії? Ну, по-перше, окрім того, що він має закликати виборців голосувати за нього, у нього дуже багато справ, які стосуються, власне, судових справ, порушених проти нього. І саме через це на цьому етапі деякі республіканці, з якими я вчора спілкувалася, вони не готові сказати, чи проголосують вони за Дональда Трампа, якщо саме він стане єдиним кандидатом від партії. Тому що, знову ж таки, дуже багато невизначеності лишається, якраз яка стосується судових справ, порушених проти Дональда Трампа. Тому побачимо, що станеться у найближчі місяці.
Дякую, Юлю. За перебігом дебатів республіканських висуванців у президента стежила Юлія Ярмоленко.